Дякую, що доєдналися сьогодні до, ну, в принципі, в межах міського простору чистої події. Ми разом з публічною бібліотекою імені Лесі Українки і наш проект «Стріткод» маркуємо вулиці, зокрема вулицю Олександра Кониського, на честь якого зараз буде вам пред'явлена табличка. Я відкриваю вже, не буду закривати. Це Олександр, формувач свідомості чи біограф Кобзаря. Люди можуть йти повз, сканувати QR-код і читати на платформі Стріткод про Олександра Кониського. І, зокрема, такі таблички на честь інших історичних постатей з'являються вже і будуть далі з'являтися в просторі міста. Все, доєднуйтесь до нашого проекту. Ми називаємо наше ком'юніті людей, які там сканують, ходять, читають, стріткодерами, тобто від слова стріткод. Так що пропоную вам стати всім стріткодерами.
Пані Інно, надзвичайно дякуємо вам за такий подарунок для бібліотеки. Я працювала над цим проектом разом з пані Інною, так, добирала інформацію.
Як автор.
Дуже дякуємо вашій організації, яка таку благородну справу робить. І це дуже цікаво, тому що це сучасно, актуально і дуже-дуже цікаво.
Все, все, дякуємо. Дякую, дякую. Дякуємо, дуже гарно.
А де контакти?
Так, там сайт є, да, у нас там переконується.
Коли до мене
Так, всі підходьте і скануйте.
Ой, ще й упало фіги. Чекуємося в чергу.